Вітаю, друзі! Сьогодні у нас практика по темі вектори. Розв'яжемо декілька вправ, якісь таких простеньких вправ, ті, що можуть бути у нас на тесті, коли ми з вами працюємо. Ну, от почну з, наприклад, 34 завдання, модуль вектора M. Зараз я запишу. Модуль вектора M 5 мінус 3z дорівнює 9. Знайдіть z. Тобто знайти потрібно z. Давайте подумаємо, як знайти цей саму координатку вектора z, координату по осі аплікат. Значить, як ми знаємо, модуль вектора шукається як корінь квадратний, і тут 5 в квадраті, плюс мінус 3 в квадраті, плюс z в квадраті. Згідно з формулою, яку ми з вами записували. Тобто, якщо наш вектор А має координати А1, А2, А3, то модуль вектора А буде А1 квадрат плюс А2 квадрат плюс А3 квадрат. За цією формулкою ми підставимо і знайдемо ось, ну це дорівнює, що там у нас, 9. Далі корінь з 25, 5 в квадраті, плюс 9 плюс z квадрат дорівнює 9. Далі ми можемо піднести до квадрата. Ну, 25 плюс 9 – 34, плюс z квадрат дорівнює 81. Z квадрат дорівнює 81 мінус 34. Z квадрат дорівнює 7, 47 виходить, так, 81 мінус 34. Ну, давайте перерахуємо. 47. Тоді z дорівнює плюс-мінус корінь 47. Плюс-мінус корінь 47. Z дорівнює. Тут можливі два випадки Z, що той, що той. Ну, можна, в принципі, перевірити, да, прорахувати. Це буде 25 плюс 9, 25 плюс 9 буде скільки? 34. І 34 плюс 47, якщо додати 1, 81, тобто корінь 9. Все вірно виходить. Так, давайте далі попрацюємо. Наприклад, Так. Наприклад, ось 46. Дано вектор мінус 3, 2, 6. Дано вектор мінус 3, 2, 6. А. Є якийсь вектор А. Мінус 3, 2, 6. Дано вектор А. Знайди координати вектора B протилежно направлено з вектором А, тобто вектор А протилежно направлений з вектором B. І вектор B, модуль вектора B дорівнює 21. 21. Ну, давайте знайдемо, що це буде в нас. Значить, ну, по-перше, вектори А і Б колінеарні. Тобто я можу поставити вектор B, буде мати координати якісь мінус 3К, 2К і 6К. Тепер я шукаю модуль вектора B за формулою, яку ми вже записували. Тобто це буде мінус 3К в квадраті 9К квадрат, плюс 4К квадрат, тут 2К в квадраті, плюс 36К квадрат. Дорівнює 21 в квадраті. Рахую 9 плюс 4 – 13, 13 плюс 36, 36, 13, 49. Тобто 49К квадрат дорівнює 21 в квадраті. Тоді k квадрат дорівнює 21 в квадраті поділити на 49. І k тоді дорівнює, ну, я можу це написати як k квадрат дорівнює 21 в квадраті на 7 в квадраті. Тобто 21 на 7 в квадраті, це буде 3 в квадраті. Це буде 9. К квадрат дорівнює 9. Тобто k дорівнює, виходить плюс-мінус 3. Так, ну давайте ще раз глянемо. 7 в квадраті, 21 на 7 в квадраті, є така, ага, це буде 9. І k дорівнює плюс-мінус 3. Якщо у нас вектори протилежно напрямлені, то k буде дорівнювати мінус 3. Тобто вектор B буде в нас 9, мінус 6 і мінус 18. Ну, по-перше, вектори за протилежно напрямлені, коефіцієнт мінус 3 і модуль 21, ну, можна перевірити, значить, яким чином. 81 плюс 36 і плюс 18 в квадраті. Зараз плюс 18 в квадраті. Тут буде 7, 8 плюс 3 – 117 і 18 в квадраті Є таблиця квадратів, можна скористатись, можна так порахувати. 8, 8, 64, 8 плюс 6, 144, 8, 1, 4, 12, 324, плюс 117. 4 плюс 7, 1, 2, 3, 4, 441. Да, все вірно, все виходить. Корінь 441 якраз буде 21. Тобто k дорівнює мінус 3, вектор B має координати 9 мінус 6, 18. Давайте ще щось розв'яжемо по цій тематиці. Значить, ну от є скалярний добуток векторів, скажімо. От. 59, зараз я запишу. Значить, дано вектори А 4 мінус 1, 5, 4 мінус 1, 5. І вектор B, 3y2. І знайти y, коли А помножити на B дорівнює 14. Тобто скалярний добуток дорівнює 14. Ну, знов таки, за формулою скалярного добутку його будемо шукати. Значить, якщо в нас є вектор А з такими координатами, скажімо, вектор B з... Зараз я витираю. Скажімо, вектор B з координатами B1, B2, B3, то скалярний добуток А на B буде А1 на B1 плюс А2 на B2 плюс А3 на B3. По цієї формулою ми зараз і скористаємось. Тобто 4 множу на 3 буде 12, мінус 1 на y мінус y, і 5 на 2 10, плюс 10, дорівнює 14. 12 мінус y плюс 10 дорівнює 14. Тепер рахую, це буде 22 мінус y дорівнює 14. Y дорівнює 22 мінус 14. Y дорівнює 8. 8 вже вроді би. Ну, можна знов таки, вектор B буде мати координати 3, 8, 2. Можна перевірити, знов таки, 4 на 3 12, 12 мінус 8 4, 4 плюс 10 14. Все виходить, тобто y дорівнює 8.
Так, ну давайте зараз. Так. Далі йдемо. Це я тоді, мабуть, витру. Як шукається скалярний добуток, це теж вже витираю. І розглянемо ще якийсь приклад. Так. Так. Ну, тут, що тут ми можемо зробити? Ну, ось у нас є завдання таке. Дано два вектори, при яких значеннях х кут між векторами А і Б буде гострий, прямий чи тупий. Давайте теж зробимо. А 2, 4, мінус 3. І Б у нас х1, 6. Значить, як це дивитися? Ну, кут буде гострий, коли скалярний добуток буде додатній. Тобто шукаю скалярний добуток. А з чим це викликано? Тим, що формула скалярного добутку ще є ось така. Дорівнює модуль А на модуль Б на косинус кута між векторами А і Б. Ну, ясно, що це додатнє число, b це додатнє число, якщо ми говоримо за модулі якогось ненульових векторів. І косинус, все залежить від косинуса. Якщо кут гострий, косинус додатній, якщо кут тупий, косинус від'ємний. Якщо кут прямий, косинус нулю. Ну, і звідси випливає, що скалярний добуток буде в нас тоді додатній, якщо кут гострий, якщо кут тупий від'ємний, і якщо кут прямий між векторами, чи вектори перпендикулярні, тоді косинус нулю дорівнює. Ну, давайте знайдемо. Тобто 2х плюс 4 мінус 12, мінус 12, так? Так, щось не те, так? А, да, 2х плюс 4 мінус 12. 2х плюс 4 мінус 12. Ну, це буде що 2х мінус 8. Ну, щоб кут був гострий, треба, щоб отака умова виконувалася. 2х більше 8, х більше 4. Тобто, коли х у нас від 4 до плюс нескінченності, кут у нас гострий між векторами. Тобто кут між векторами А і Б гострий. Ну, кут альфа, напевно, позначу гострий. Далі, якщо 2х Так, ще раз дивимось. 2 на х, 2х, 4 і 4 на 1, 4, мінус 3 на 6, це мінус 18. Мінус 18. 2х, 4, мінус 18. 4 мінус 18 буде мінус 14. Мінус 14. Так, мінус 14, тоді буде 2х більше 14. Тут тоді 7. І тут тоді 7. Так, тепер тут дивимось. 2х мінус 14 менше 0. Тобто все те саме, 2х плюс 4 мінус 18, 2х 4 мінус 18 мінус 14 менше 0, тобто 2х менше 14, х менше 7. Якщо в нас х є від мінус нескінченності до 7, кут альфа у нас тупий. Тупий. Ну, якщо х дорівнює 7, то вектори будуть перпендикулярні. Кут між ними буде прямий. Ну, воно то так, але я все-таки перерахував, щоб переконатися, що я тут ніде помилки не допустив в обрахунках звичайних. Так, ну, що випливає? Що якщо х дорівнює 7, то альфа він 90 градусів. Значить, ну, дорівнює 0, 2х мінус 14 дорівнює 0, 2х дорівнює 14, х дорівнює 14 поділити на 2 дорівнює 7. Але я б ще як зробив? 2 на 7 – 14. Просто знайду скалярний добуток, чи він 0 чи не 0. Плюс 4 і мінус 3 на 6 мінус 18. Ну, бачимо, все виходить. Тобто ось умови. Вектори в нас перпендикулярні, коли х дорівнює 7. Коли х такий, у нас кут гострий між векторами, коли х такий, кут тупий між векторами. Ну і давайте ще якесь завданнячко одне зроблю. Так. Ну, наприклад, ось знайдіть косинус кута між векторами А і Б. Так. Знайдіть косинус між векторами А і Б. А 2 мінус 1, 2. І Б. Це 60 завдання, здається. 4, мінус 4, 1, 3.
У нас знайти косинус кута між векторами. Давайте знайдемо. Ну, для того, щоб знайти косинус кута між векторами, є така формула. Косинус між вектором А і Б. Це буде скалярний добуток помножити на модулі векторів А і Б. Ну, давайте знайдемо скалярний добуток А на Б. Це буде що в нас? 2 на мінус 4 це буде мінус 8. Мінус 1 на 1 це мінус 1. І плюс 6. Мінус 8 мінус 1, мінус 9 плюс 6 мінус 3. Тобто мінус 3. Также мінус 8, мінус 1, мінус 9, плюс 6, мінус 3. І тепер шукаємо модуль вектора А. Ми десь, здається, його записували, як шукається модуль. 2 в квадраті 4, плюс 1, мінус 1 в квадраті це 1, і плюс 2 в квадраті це 4. Тобто 4 плюс 4 8, плюс 1 9, тобто 3. Модуль вектора B буде 4 в квадраті 16, плюс 1 і плюс 3 в квадраті 9. 26 виходить. Зараз ще раз перерахую. Мінус 4 в квадраті 16, плюс 1, плюс 9, так, 26. Тобто це буде 3 на 26. Мінус 1 на корінь 26. Ну, по бажанню можна домножити, позбавитися від ірраціональності знаменнику дробу. Тобто мінус 26 поділити на 26. Який висновок можна зробити з приводу векторів А і Б, якщо виходить косинус від'ємний? Що вектори тупі? Що кут між векторами тупий. Що кут між векторами тупий. Ну, які є рекомендації з приводу цієї теми? Більше розв'язуйте. Чим більше будете вирішувати вправ, тим воно буде краще. Тобто, і далі можна робити, ну, спочатку я б радив би розв'язувати з більш таких простеньких завдань, тобто там знайти, наприклад, дано дві точки, точка А, точка Б, знайти координати вектора АБ. Потім знайти, наприклад, модуль вектора АБ, тобто довжину вектора АБ. Потім, наприклад, щось може можна ускладнювати, але поступово, поступово потрібно рухатись, працювати, все буде добре.